Вітаю, чудові! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні я хочу вам розповісти про свої улюблені бюджетні аромати від бренду Gres. В мене наразі три аромата, всі вони під назвою Cabotine, але це флагман Cabotine і два його фланкери. Я обожнюю ці аромати, і для мене взагалі Cabotine – це якась перлина в парфумерії. Обожнюю його. Коротше, сьогодні вам про них розповім. Але перш ніж я почну, я також хочу з вами поділитися своєю обновкою. Це не парфумерна обновка. Я, може, колись розповідала вам також, що маю колекцію сумок. Я обожнюю також сумки і давно нічого собі не купляла із сумок. І вирішила на цю весну освіжити свій гардероб і поповнити сумочкову свою колекцію. Я шукала, яку сумку собі придбати. Чесно казати, довго передивлялася. Я хотіла придбати собі сумку саме від українського якогось бренду. І знайшла одну сумочку, вона мене просто закохала в себе. По-перше, це мій улюблений колір. По-друге, мене підкупила його ціна, її ціна сумочки. Тому що цей бренд виявився недорогий, він навіть бюджетний. І ну просто все ідеально в ній, я просто вам покажу. Це така сумочка. Я не знаю, я називаю такі сумочки пельмешками. Вона проста, вона мінімалістична. Я саме таку і шукала, щоб вона була простенька, щоб нічого зайвого в ній не було. Я просто люблю мінімалізм, я люблю, щоб все було зручно, все було не аляпісто, просто, і щоб речі комбінувалися між собою, і щоб нічого їм не заважало. І ось коли я побачила цю сумочку в моєму улюбленому кольорі оливки, я просто не могла пройти мимо. Вона, по-перше, дуже зручна, вона м'якенька, вона дуже-дуже легка. Вона в мене не наповнена, але я думаю, якщо її наповнити, вона буде тримати навіть форму. Це не натуральна шкіра, це шкірозамінник. Я взагалі люблю шкіряні сумки, признаюся чесно, і це мій гріх, я знаю. Я не їм м'яса, я не вживаю такі продукти, там, як коровка або свинка, або щось таке. Але речі шкіряні я люблю. Мені здається, що вони якісніші і вони краще носяться. Але цю сумочку я купила, незважаючи на те, що вона не шкіряна. В ній прекрасно все. Я обожнюю такі речі. Мені здається, що вона буде просто освіжати мої весняні образи. В мене просто такий гардероб мінімалістичний, він простий, він зручний, він майже однотонний. Я люблю такі пастельні або бежеві, або білі кольори. І от в мене просто багато речей в оливковому кольорі також. І я думаю, що ця сумочка мені просто підійде прям під все. Вона дуже містка.
Сюди можна напхати і купу флаконів. Я вже <laughs> випробувала її, засовувала сюди і флакони, і парасолю, і всі речі, що мені треба, в принципі, вони сюди влазять. Так що я буду її носити. Бренд називається «Свідомо». Я вам залишу посилання на цей бренд під відео. Заходьте, можете подивитися. Це не реклама, вони навіть не знають, що я в них купляла сумку. Я просто їм написала в інстаграм, одразу замовила. В них, до речі, ця сумка з'явилася от буквально в той день, коли я її замовила. Я слідкувала за цим брендом декілька, ну, деякий час, і я хотіла в них купити інші сумочки. Я собі, так, знаєте, позашпунькувала в інстаграмі, щоб їх ніде не загубити. І потім я гортаю якось свою інстаграмну е, ленту, дивлюся, і там оця сумка. І я така: о, Боже, це ж мій колір! Я одразу замовила, вони навіть ще їх не відшили, вони, в них власне, власне виробництво, вони самі відшивають їх. Я одразу написала, кажу: Боже, дайте, я хочу купити у вас цю сумочку. Мені кажуть, ми ще не відшили, ми тільки збираємося їх випускати. Я кажу, я почекаю, я почекаю. Ну вони, правда, зробили, відшили мені ось цю сумочку за два дні. Я їм написала, одразу оплатила гроші, і вони мені через два дні вислали цю сумочку. Так швиденько, я довго навіть не чекала. Так що я дуже рада, вона просто як хмаринка, дуже легенька, дуже-дуже легенька. І вона дуже стильна, мені здається, класна. Я обожнюю такий стиль. Я взагалі люблю сумочки-пельмешки. Вони мені здаються якимись цікавими, вони так роз... різноманітні для простих образів, і мені здається, що класно. Буду її тягати цією весною, може навіть і літом, ну такий колір класний. Вона проста. Там в ній один відділ. Зараз покажу, я тут вже парасолю запхала, просто одна парасоля тут лежить. В ній один відділ, нема нічого зайвого. Ось тут їх бренд, я не знаю, там, мабуть, вам не видно буде. Але крута, мені так сподобалася ця сумочка, я така рада. І вона недорога, що приємно, вона недорога. Клас. Коротше, я похвалилася вам, пораділа. І давайте я вам розповім далі про каботіни. Cabotine класичний, парфумована вода. По-моєму, він був випущений в тисяча дев'ятсот або дев'яносто першому році, або в дев'яносто другому. Так, це не сучасний парфум, але який же він гарний, я його просто обожнюю. От е, якщо брати із бюджетних ароматів і із стареньких випусків, то Cabotine – це мій найулюбленіший. Я просто зараз не уявляю свій парфумерний гардероб від цього, без цього аромату.
Боже, який же він гарний. І да, ось ці кришечки ми між собою в парфумерній спільноті називаємо брокколі. Так, давайте парфумована вода. Цим ароматом я користуюся найчастіше з усіх каботінів, з усіх трьох, які я маю. Для мене це ядовита, дуже насичена зелень. Вона терпка, вона гірка, але вона свіжа. Цей аромат з альдегідами, і тут неймовірна величезна піраміда квіткова, тут і гіацинти, і тюльпани, і троянда, і гвоздика, і тубероза, і жасмін, і ірис, і багато, коротше, і нарцис, по-моєму, і ланг, і ланг. Дуже велика квіткова композиція, але більш за все я тут відчуваю саме ось цю ядовиту зелень, вологу, свіжу, з альдегідами. Я тут також відчуваю, якщо з квітів брати, то найбільше це іланг-іланг, тубероза і гіацинт. Це саме така квітково-весняна композиція на мене. І вона медова. В піраміді аромату також заявлена цвета, і я не відчуваю прям дуже сильно анімалістичних нот в цьому ароматі, але, як на мене, саме ось ця анімаліка дає таке відчуття, ніби восковості або якоїсь такої солодкої тягучості, але ця солодкість, вона не гурманська, вона саме от смолиста і квіткова. Дуже насичений аромат, дуже яскравий, він неймовірно стійкий і дуже сильно шлейфовий. Це бюджетний аромат. Ось цю сотку я придбала на Notino, по-моєму, за в районі п'ятисот гривень. От не буду брехати, вже не пам'ятаю, але пам'ятаю, що я її купила дуже дешево. Просто неймовірно. Він, звісно, відчувається не сучасним ароматом. Це більше така класика, альдегідна зелена класика. Неймовірно гарний, я просто не можу нанюхатися. Якщо ви любите класичні аромати, якщо ви любите аромати з історією, якщо вам цікава якась вінтажна парфумерія, наприклад, або ви колекціонуєте старі аромати, то зверніть увагу на цей парфум, він просто неймовірний. Cabotine в парфумованій воді. Ну, по-перше, це гарно. По-перше, любо-дорого дивитися на ці флакони. А по-друге, мені просто приємно користуватися цим ароматом. Цей аромат я бачу як і на чоловіках, так і на жінках. Тут відчувається свіжість, чиста свіжість. Це аромат ніби Ну, аромат чистоти, можна сказати, але він прикрашений яскравою зеленню, хрумкою такою, хрусткою, холодною зеленню, вологою. Це таке відчуття, ніби у вас охапка е, зеленої трави, ви її отак от розламуєте і витікає ось той ядовитий сок зелений. Ну, дуже приємний аромат. Обожнюю. В мене також є туалетна вода. Чим відрізняється туалетна вода від парфумованої води, я зараз вам розкажу. Хотіла показати вам ще коробку. Ну, коробка – це окремий вид мистецтва. Я її навіть не викидаю, тому що мені дуже подобаються ці коробки. Так, і туалетна водичка. Туалетна водичка в мене в тридцяточці. Мені її подарувала Оленка. В неї є телеграм-канал, я також вам залишу посилання. Туалетна вода більш свіжа і м'яка, і вона, мені здається, більш солодкою. Якщо парфумована вода, вона більш гірка і така хрустка, то туалетна вода більш медова і більш мильна. Я тут відчуваю прям пральний порошок або мило. Ось цей аромат я люблю використовувати літом. От на літо він мене освіжає, він настільки ж зелений, як і парфумована вода, але він більш легкий, він більш мильний. І ось ця мильність дає йому більше свіжості. Дуже також приємний, він по нотах і по сприйняттю для мене майже однаковий, як і парфумована вода. Вони мало чим відрізняються, вони відрізняються ось тільки тим, що я сказала, що ця більш солодкувата. Знову ж таки, тут солодкість не гурманська, тут більш квіткова солодкість, і вона більш м'яка за рахунок того, що тут нема ось тої анімаліки, яка є в парфумованій воді. Тут більше мильності, тут більше ось тої анімаліки, яка дає таку більш тягучу і насичену ноту. Обидва аромати дуже гарні, я обидва люблю, але ось на весну саме я люблю більше парфумовану воду, а на літо вона така більш освіжаюча, більш мильна і чиста, це туалетна вода Cabotine. І нещодавно я придбала собі фланкер Cabotine, це фланкер Cabotine Rose. Якщо чесно, я очікувала трошки іншого від цього аромату. Я його мала в хотілках, в бажанках дуже давно. Але я його купила всліпу, я його хотіла купити саме всліпу. Ніде не мала можливості з ним познайомитися. І по опису, по піраміді мені здавалося, що це буде щось таке, що мені сподобається.
На фрагрантиці його порівнюють з ароматом від Guerlain Flora Cherisia, який я маю. Я обожнюю Флору Черісію, але можу одразу сказати, що ні, вони зовсім, ну геть не схожі. Це зовсім інша композиція, але вона мені подобається. Я не прогадала, він мені дуже сподобався, хоча я очікувала, що він буде пахнути більш в сторону Флору Черісії. Але ні, все ж таки це Cabotine. І тут відчувається, відчувається спорідненість саме з його е, батьком, <laughs> можна так сказати, або старшим братиком, з оцим Cabotine. Тут така ж сама зелена зелень, як і в тих попередніх Cabotine, але цей аромат більш тендітний і він дійсно рожевий. Він пахне трояндами, він пахне е, вишневим цвітом, може навіть сакурами якимись, але тут троянда саме така садова і чайна, можливо, навіть шипшина, дуже ніжна, дуже рожева і тендітна. В цьому ароматі я відчуваю, так, я його напшикала також на блотер. В цьому ароматі я відчуваю саме чайну троянду, дуже молоду, дуже хрустку. От це коли сад після дощу, ранок прохолодний, ти виходиш в свій садок і там цвітуть ось ці чайні троянди, і на них краплинки роси і дощу. Також аромат холодний, дуже-дуже трояндовий, але тут я відчуваю от реально самі плоди шипшини. Ось коли я заварюю чай з плодів шипшини, я відчуваю ось цей аромат, який тут також відчуваю. От саме шипшини ягодки з трояндами чайними. Дуже ніжний, дуже холодний. Я можу сказати, що цей аромат також акварельний. Він дуже легкий, прозорий, ніжний, але тут відчуваються ті альдегіди, які я відчуваю в класичному Cabotine. Тому ось ця альдегідна чистота і мильність, тут також відчувається мильність, мені здається, можуть когось налякати. Він також для когось буде несучасним. Але я таке люблю, я обожнюю саме альдегіди, аромати чистоти, я обожнюю ось такі старі альдегідні аромати, які не з цих часів, дуже приємний. Він не нагадує мені аромати якісь дуже ретро, які не носибельні, ні. Цей аромат мені приємно носити, він дуже освіжаючий, він трояндово-легенький, дуже приємний. Для когось навіть це може аромат здатися компотиком, ну, тому що він дійсно сприймається як рожева приємна водичка. Зранку от встала, освіжилася нею, можна политися добряче, і ти дійсно пахнеш свіжо, дійсно пахнеш трояндами.
Рожевою такою приємною водичкою. Дуже гарний аромат. Я його, до речі, придбала також на Notino. Ось цю сотку, я його придбала за двісті гривень по акції. Ну, не радість, скажіть, сотка ціла за двісті гривень. Це ж просто дуже приємно. Е, взагалі, цей аромат, на нього буває різна ціна. Я бачила, на Notino він також стояв і за тисячу з чимось, по-моєму, тисяча двадцять гривень він був, і за дев'ятсот, і за вісімсот. І ось я дочекалася знижки такої, що за двісті гривень вхопила сотку. Я коли побачила, я не думаючи, просто закинула в корзину і одразу замовила його. Ну, дуже приємна, класна водичка. Не розчарована взагалі, дуже рада, що його вхопила, хоч я і не очікувала, що він буде пахнути саме так, але мені дуже подобається. Так як я люблю класичний Cabotine, мені цей аромат дуже до вподоби. Тому що це дійсно перлини в парфумерії, недорого, дуже приємно. Аромати з історією, бренд з історією, якщо вам цікаво, почитайте про бренд Gres, це просто дуже хороший, гарний бренд, і вони випускають дуже чарівні класичні аромати. Як власниця цих трьох маленьких брокколі, я можу вам сказати, що я дуже щаслива їх мати, мені дуже вони подобаються. І якщо вам також близька така концепція, такі аромати, то можете познайомитися. Я, звичайно, в жодному разі не рекомендую купляти ці аромати всліпу. Наосліп ці аромати вас можуть розчарувати. Якщо ви дійсно не любите такі більш класичні, альдегідні композиції, які можуть декому здатися ретровими, то вам вони абсолютно не підійдуть. Але якщо ви саме поціновувач такої, такої вінтажної, наприклад, парфумерії або старих направлень в ароматі, то вам ці аромати, можливо, і сподобаються. Я можу казати тільки за себе, і я просто обожнюю ці аромати. Якщо казати про найулюбленіший, все ж таки найулюбленіший з трьох у мене Cabotine класичний в парфумованій воді. Просто для мене неймовірно дзвінка зелень, ядовита, чиста, терпка, гіркувата, свіжа. Боже, я просто її обожнюю. Альдегіди і зелень – це все моє. Обожнюю. Тут також дуже-дуже сильно відчувається тубероза, так що тубероза інколи дає головний біль. Для мене цей аромат не викликає головний біль, він не настільки концентрований, щоб я могла задихатися або щоб мені було некомфортно. Мені комфортно в цьому ароматі, я можу навіть багато його наносити, мене він не душить, нічого з ним не стається. А про туалетну воду то взагалі мовчу, я нею поливаюся влітом, літом.
І що я можу сказати, чим більше я наношу туалетної води влітку, тим більше від мене свіжості йде. От якось так він працює, що він більш такий холодний стає і більш дзвінкий на спеку. Дуже гарно, дуже гарно. Ось такі в мене сьогодні були брокколі. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, підтримуйте україномовний контент. Я вам завжди дуже рада. Не забувайте донатити, підтримувати зе ес у, підтримувати наших захисників і захисниць. Не сваріться між собою. Ми повинні зараз бути дружніми і корисними для нашої держави. Бажаю вам всього найкращого і до побачення. Па-па-па-па.